Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пам'ятаєте, ми з вами пили отакий Jumi Jum, лиш то був зі смаком отакий розовий був, коротше, мангустін, здається. А сьогодні я взяв знову Jumi Jumi, тільки зі смаком ананасу. Ну, там подивимося, з чим то то було, нагадаємо, не знаю. Здається, мангустін. Ну, подивимося на каналі зараз, з чим ми то реагували. Тому такі справи. Давайте зараз прореагуємо від нуля до десяти. Спробуємо ці Jumi Jum новий смак. Чи сподобається, чи не сподобається. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Та, це напій. Так, це напій. Ну, є українська, так. Напій со... Угу, чекайте, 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 чекайте. Ой, є. Напій соковмісний, безалкогольний Jumi Jum, ананас плюс кокос, же... Желе, ле, ле. Давайте пити. Давайте, let's go. Поп'ємо там з вами. Так, я знімаю на цей телефон, бо думаю, так буде краще чи як, не знаю. Вроді, він вже хоче впасти мені тут телефон. Ну-ну-ну, не падай телефон. Поїхали пити. Так, швиденько з вами вип'ємо. Що він з себе? Якийсь такий лагідний там. Так. Ммм. Мутний такий собі. Ммм, це набагато смачніше, ніж то, що ми, ми тоді пробували. Угу. Не знаю, на що тут цього желе, напевно. Чекайте. Тако наливаємо. Так, оціночка, оціночка, оціночка. Ну, в принципі, непогано. Що можна пити. Мені здається, желе тут тільки мішає. Ну, таке дев'ять балів можна поставити. Непогано. Ананаси. Як воно виливається. <laughs> Виливається, виливається. Оце пише, що це польське. Вис... Вискроу польська. Так, це з Польщі. Там ще є зі смаком полуниці ми з вами спробуємо там. Треба буде спробувати. Таке дев'ять балів. Я поставив, бо це смачніше, ніж то, що то було. За ото, що було, то смачніше, так. Я як їм це желе, мені, знаєте, таке, якби я якесь шкіру свою їв. <laughs> Типа губу, щось таке. Добре. А мені здається, що це желе зайве. Не знати чого, але зайве. Хм? Коротше, на цьому все. Ми з вами випили цей Jumi Jumi. Я знімав на цей новий телефон, бо я думаю, може тут трошечки краща камера. Хто його зна, хто його зна. Тому такі справи, ось такий Jumi Jumi. Давайте я нагадаю, що ми то тоді... Так. Зараз зайду в ютубчик, в YouTube студію. І ми зараз е, погуглимо. Погуглимо. Е, що то я таке пив, Jumi Jumi? У нас на каналі сорок дві тисячі двісті. Плавно рухаємось уперед до сорока трьох. Джумі. Так. Я знайшов. Якраз <laughs> прикол. Ми це знімали двадцять сьомого травня, а зараз на календарі двадцять сьоме липня. Тоже липня, але теж двадцять сьоме. Що тоді двадцять сьоме, що це? Це було лічі. Кокос плюс желе. То був, ага, кокос плюс желе, лічі. Не знаю, що таке лічі.
Кокос і желе. Це у нас ананас. Та. Спробуємо ще з полуницею на днях чи не знаю коли. Коротше, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Дякую, що додивилися до цього моменту. Додивився, пиши, додивився. І підписуємося, що на канал, пишемо коментарі і тому подібного. Коротше, всім гарного дня, всім пока. Бувайте, йоу. Так. Випили. Ось такий. Так. Було смачно, ну не знаю, дев'ять, я би вісім поставив, але просто ж це краще за то попереднє, тому я вже поставив дев'ять. Та, всім пока-пока. Та.